А ми зараз знаходимося біля магазину «Ідея», це місто Миколаїв. І я заходжу собі купити тканину. Я давно чула за цей магазин, тому вирішила зайти саме сюди. Я шукаю одну дуже класну тканину. У мене колись була чудова-чудова сукня. Із всіх речей, що в мене є, я дуже люблю дермантин, дуже люблю шкіру, екошкіру, так. І у мене була дуже чудова сукня чорного кольору. Зараз прийшла сюди, буду тут дивитись, бо я її ніде не можу знайти. Із-за війни ніхто нічого не возить. І сказали, що саме в цьому магазині я можу це знайти. У мене є великий шанс. Зараз побачимо. Так, заходимо, заходимо з правої ноги і будемо вибирати. Ви подивіться, ви подивіться, скільки тут всього. Просто розбігаються очі. Просто розбігаються очі. Так, де ж тут? Ні. О, оце те, що мені треба. Боже, скільки кольорів різні. Екошкіра різних-різних кольорів. Подивіться. Боже, в мене очі розбігаються, просто розбігаються. Це вже йде такий замш. А ось це все екошкіра. Боже, який... А оце який гарний колір. Ну, мені треба темний. На ту сукню мені треба темний. Або баклажановий, або чорний, або... Ой, оцей мені теж подобається. А знаєте, як вибирати? Мені сказала мій мастер, треба розтягнути ізнанку. Якщо не пускає стрілки, то значить хороше. Ну що, я вже вибрала. Ви знаєте, я вибрала трошки інший колір, чим я думала. Зараз покажу. Я вибрала, бачите, темно-синій. Темно-синій колір. Чудовий, класний, мені подобається. Буде сукня, те, що треба. Оксана, я їду, будеш мені шити. Я вже знайшла. Так, я вже купила. Їду. Я довольна. Все, до побачення вам велике-велике дякую. Ой, мені вже дзвонять. Анечка, йдемо? Потім пошью і покажу, що в мене вийшло. Далі буде.